Повного асфальтування дороги, але в той же час є проект про е, проведення водопостачання в той район. І зрозуміло, що робити нову дорогу, а потім укладати мережі – це, це нелогічно. Але дійшли, дійшли згоди, є там певні обсяги робіт, які ми виконаємо найближчим часом, і продовжимо, скажімо так, і асфальтування, і прокладання мереж водопостачання. Е, друга така інформація, яка прозвучала, про те, що Чернівці приймають сміття зі Львову. Е, так, я прийняв таке непопулярне рішення, хоча сподіваюся, що знайдуться люди, які більше сформулюють, як вимушений був прийняти таке непопулярне рішення. Я переконаний, що сьогодні в Україні не має бути розділення на ми і вони. Тому що дехто, я переконаний, буде говорити, при чому тут ми, до їхніх львівських проблем. До нас звернулася громада міста Львова, яка, ви знаєте, має екологічну, екологічну проблему з вивезенням побутового сміття. Загинули люди, нехай правоохоронні органи розбираються, хто і що там зробив, хто винен, хто не винен. Але на сьогоднішній день я переконаний, що ми маємо підставити плече нашим, нашим українцям, нашим людям і не тішитися від того, що Львів задихнеться від сміття. Хоча, якщо говорити в цифрах, то мова йде буквально про підписана угода, мова йде про е, обсяг сміття, який дорівнює, скажімо так, нашому, е, нашому вивозу сміття, в, який ми вивозимо на полігон протягом трьох, протягом трьох днів. Це угода до кінця року, вона не буде продовжена, але це дасть можливість львів'янам підготувати нові полігони, вирішити цю проблему. І е, нагадую, що коли у нас прийшла біда, коли у нас була повінь, нам допомагала вся Україна. Причому допомагаємо ми не безкоштовно. Комунальне підприємство отримало кошти, які дозволили, до речі, вивозити сміття з Першотравневого Садгірського району, адже сьогодні є певна несплата від жрепів, від населення за вивіз сміття. Підприємство отримало кошти на пальне. Так само в свій час, коли в Алчевську була біда, так само всі комунальники з усієї України допомагали відновити теплопостачання. І не бачу, хто має допомагати львів'янам, нашим співгородянам в цій ситуації. Ну точно не росіяни, не американці, не, не шведи, не китайці. Е, наступне про розмітку. Таке також е, рішення неоднозначне було прийнято працівниками департаменту місто, е, житлово-комунального господарства. Я вже наслухався і від водіїв таксі, від мешканців міста, від інших водіїв. Справа в тому, що дана розмітка була нанесена відповідності Д С Т У і правил дорожнього руху. Сьогодні збиралася робоча група Для того, щоб вирішити це питання, певне рішення вони згоди не дійшли. З одного боку, це відповідає правилам дорожнього руху і в випадку там якихось аварійних інших ситуацій, якщо ця розмітка була, буде нанесена неправильно, то відповідати будуть комунальні служби. У нас є прецеденти, коли водії вже відшкодовували вартість е, нанесених збитків. З іншого боку, є певні традиції, певні зручності для громадян, тому я вольовим рішенням дав вказівку до кінця, до кінця наступного дня розробити план заходів. Це стосується деяких вулиць, там вже є вирішення, тому що це перехрестя насправді, а не заїзди у двори. Це стосується вулиці Нововінницької, там ця ситуація буде виправлена, виправлена. І по інших, скажімо так, вулицях також е, будуть шукати якісь компромісні рішення, які би відповідали правилам дорожнього руху, адже правила чітко говорять, що при е, наявності чотирьох полос в обох напрямках має бути розділена сплошною лінією. Що стосується наступних питань, які дуже важливі для нас, перший рік ми впроваджуємо бюджет участі, тому до п'ятого вересня приймаються проекти від громадян, громадських організацій, які будуть профінансовані в наступному році. Я хочу подякувати тим, хто вже подав проекти, готує проекти, мешканцям Гравітону за їхню активну позицію. На вихідних була зустріч, де працівники міської ради змогли це депутати обговорити. Закликаю бути ініціативними, подавати проекти, тому що це реальний інструмент, коли мешканці міста можуть змінити щось для себе, для свого, свого району і таке інше.